Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам трохи про те, що вас може здивувати в Польщі. Навіть не здивувати, а те, що здасться вам цікавим. Хоча не думаю, що ці цікавостки будуть такі вау-вау-вау, тому що це Польща, звичайна країна, близька нам по духу, це слов'яни і мало чим відрізняється від нас, але все ж таки є дещо. Ну що ж, поїхали! Перше, що хотіла б я почати, це з привітання в Польщі. Воно звучить тут як честь, тобто привіт. Але цим словом можна і прощатися, тобто як бувай, теж честь. Це якби для мене дуже цікаво, хоча насправді це не зовсім зручно, але як так є, то вже так є. Е, вже скоро, навіть не скоро, у нас в Україні вже почалася весна. Ви спитаєте, а чому в нас в Україні? По всьому світу вже почалась весна, вже друге березня, подивись на календар. А я скажу, що в Польщі весна ще не почалася. І, і ні, це не тому, що за вікном трошки холодно, а лише тому, що в них так навчають в школі. <laughs> Була така ситуація, що прочитала ВКонтакті, на роботі була, прочитала ВКонтакті пост, що до весни залишилося вісім днів. І кажу колезі по роботі, кажу, у нас вже весна скоро почнеться. А він каже, яка така весна, як скоро? Каже, ще аж цілих там цілий місяць майже до весни. Я кажу, ну як, сьогодні, наприклад, там двадцять, не пам'ятаю, не пам'ятаю, двадцять перше, здається, було. Сьогодні двадцять перше, я кажу, поліч, до першого березня тільки буквально ось трішечки зосталося. А він такий каже, так весна ж починається двадцять першого березня. І я тут зрозуміла, що щось не те. Виявляється, що їх в школі навчають, ну, кажуть, що весна починається двадцять першого березня, коли е, рівнодення, нічне, ніч і день однакові по розміру. Насправді, я потім прогуглила, виявилося, що це астрономічна весна, і вони вважають початок весни якраз по цій астрономічній весні. І довго ми доказували один одному, як є, насправді, і я не могла зрозуміти, чому так, тому що, ну, це логічно, починається місяць і починається весна. Так? Також цікавосткою такою є, що багато людей тут ходять з світло, світлоотражателями, по-російськи, не знаю, по-українськи, мабуть, світловідбивачами, якось так буде. По дорогах, наприклад, велосипедисти і не тільки, і можна в громадському транспорті часто зустріти людину, в якої там, наприклад, на рюкзаку причеплені такі спеціальні якісь, можуть бути брілки або якісь просто смужки такі. Я зрозуміла, чому багато поляків ходить з цими світловідбивачами, коли поїхала за межі Кракова, в невеличкі такі містечка, селища.
І е, спостерігала таку картину, що е, на дорогах немає тротуарів. <laughs> Це дійсно дивно, і головне, що навіть немає, не то, що там взагалі немає якогось там тротуара із заасфальтованого, навіть немає трави тротуара, немає місця, де пройти. Одразу йдуть такі прірви, канави. Ну, по канавах же ж теж не будеш йти. І люди мусять йти по самій дорозі. І по цій дорозі літають, як хочуть. На велички там взагалі такий рельєф, там гори вже починаються, і там дороги не найкращі. А машини все одно літають, як дурні. І насправді ця, цей світловідбивач може врятувати їм життя, тому що вони йдуть, наприклад, ввечері може водій навіть не помітити. В Польщі ведеться дуже активна громадська діяльність, завжди якісь акції проводяться. От, наприклад, на День закоханих по Кракові їздив найзакоханіший трамвай, і це було дуже круто, тому що можна було спокійно зайти в цей трамвай безкоштовно, проїхатися, мені навіть цукерку дали, і це дуже класна така атмосфера, там співали артисти. І часто можна зустріти такі от якісь імпрези, <laughs> як вони по-польськи називаються. Дуже цікавим виявилось для мене той факт, що в Польщі підтримується якби здача крові. У нас теж це підтримується, я розумію, але в Польщі, коли ти здаєш кров, тобі навіть присвоюють такі своєрідні звання, і ти можеш заробити заслуженого е, донора. І це не просто звання, яке в тебе є і тішить твою душу, а навіть яке дозволяє безкоштовно їздити в громадському транспорті. Звичайно, коли в Польщі здаєш кров, то тобі не платять гроші, наприклад, так як у нас. Я не знаю, скільки там гривень тридцять у нас <laughs> платять, мабуть. У них дають тільки шоколадку і, здається, чай. Ну, у нас теж, здається, чай і шоколадку дають. Чесно, не здавала, не буду брехати. Але справа в тому, що коли ти здаєш, тобі дають спеціальний документ, що ти дійсно здав кров, і ти їх збираєш, і коли ти назбираєш е, на чотирнадцять, що ти здав, ну, документів, що ти здав чотирнадцять літрів крові, ви тільки вдумайтесь, чотирнадцять літрів крові, то ти вже стаєш почесним донором, і ти можеш їздити на громадському транспорті. Ну, я не знаю, чи це відноситься до залізної дороги, але знаю, що по місту можна їздити, і, здається, навіть по всій Польщі, це не тільки в Кракові. І ще дуже цікаве таке на рахунок проїзду. В Кракові, не знаю, знаєте ви чи не знаєте, трошки складна екологічна ситуація і часто спостерігається смог.
І для того, щоб цю ситуацію так не усугублювати, влада Кракова придумала такий хід, що коли в Кракові смог, а він не завжди, не завжди це потрібно, щоб погода була така якась туманна, сира, і тоді ці пари застряють десь в повітрі і псують нам життя, ну то не про те щас. І коли от така погода і це явище є, цей смог, то водії автомобілів можуть їздити безкоштовно в громадському транспорті. Але при цьому, звичайно ж, вони мають мати права і документи на машину, щоб підтвердити, що вони дійсно водії. І дуже круто придумали, <laughs> і екологічна ситуація не погіршується, і людям добре. Дуже мене здивував той факт, що в Польщі фільми йдуть на оригінальній мові. Почула цей факт, прийшла на роботу і питаю, у вас дійсно йде в оригіналі? Вони сказали, ну да, а як може по-іншому бути? Коли вони навпаки вважають, що коли перекладають, <laughs> озвучують, то це взагалі звучить дуже дивно і неприкольно. Я їм спробувала пояснити, що в нас в Україні дуже класний переклад, що це професійний переклад, який перевіряється кіностудіями світовими, чи він підходить, чи не підходить. І я, наприклад, любила ходити до кінотеатру, щоб тільки послухати цей український переклад професійний, тому що він дійсно дуже крутий. А в Польщі всі фільми йдуть в оригіналі, знизу пишуться просто субтитри, які ти повинен ще читати. Єдиним виключенням, здається, є мультфільми, тому що, як ви розумієте, діти ще не всі вміють читати, або читають ще не дуже добре. Ще один факт, який мене здивував, це те, що поляки мають по два імені. Я то бачила, що в анкетах пишуть друге ім'я, але я не звертала уваги. Ну, там, заповниш перше ім'я, друге ім'я, навіть може бути третє ім'я. Але, думаю, можливо, це для тих, хто, наприклад, змінював ім'я. Але виявилося, що просто деякі поляки мають, навіть не деякі, а більшість поляків мають по два імені. Вони використовують якби перше ім'я в житті, а друге я не знаю навіть для чого воно потрібне. Ну і при цьому вони не мають, як у нас, імені по батькові, як у нас там Олексіївна, Сергійович. Але все одно при заповненні анкет вони вказують ім'я батька, ім'я матері, і на багатьох документах це вказано, тобто якщо навіть і немає по батькові, то все одно вимагається ім'я, ім'я твоїх батьків. Ну і наостанок таке, можливо, не найдивніша цікавостка, але все ж таки вона, як на мене, цікава, те, що поляки дуже люблять курятину. Я сюди їхала, <laughs> і, можливо, ви знаєте, їсти м'ясо, я дуже любила свинину, можливо, і люблю.
Але в Польщі така ситуація, що курятина коштує так само, як і свинина. Я думаю, це тому, що поляки дійсно люблять курятину. Вони вважають свинину такою не найкращим м'ясом, тому що в Польщі вирощують дуже велику кількість свинини і вирощують її як на дрожжах спеціальними добавками. І в них навіть слово є спеціальне для свинини, яка вирощена не таким, не на хімікатах, а яка сама е, всю, все своє життя сама прожила. І це слово дожийонце. І поляки дуже сильно люблять свинину і вважають курятину набагато краще. Плюс до того, ось такі цікавостки. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, можливо. Дякую, що переглянули це відео. Якщо сподобалось, ставте лайки. Я буду шукати ще такі різні цікавостки, можливо, ще зніму якесь відео, якщо вам, звичайно, це відео сподобається. Пишіть свої коментарі, враження. Ну і підписуйтесь на канал. Дякую, що були зі мною. Бувайте, хай щастить!